Всім привіт! Як і обіцяла цього року, вирішила почати знімати більше відео про книги. І січень місяць у мене був супер продуктивних, цілих сім книг. А це було не випадково. У нас на клубі були дві книги, і до того ж у мене була відпустка, тому що в звичайні дні, коли купа справ, дуже важко стільки читати. Але давайте швиденько переходимо до самих книг. Відкриття для мене Сара Маас, ці дві книжечки у мене були на книжковому клубі. Це перша із циклу «Двір шипів і троянд» і продовження «Двір мороку і гніву». І дійсно я можу вам зразу рекомендувати, якщо читаєте, то тільки разом ці дві книги. Дуже важко не заспойлерити, трошечки буде спойлерів. Для мене ця книга дев'ять з десяти, і це був захват. Ось, наприклад, коли я читала першу книгу, там є місцями трошки затягнутий сюжет, і не можу сказати, що прям вау, десять з десяти, тут, наприклад, може бути вісім з десяти. Тут нас водять у початок дуже класний, там про головну героїню Фейру, її життя, і розказують про саму світобудову із цього фентезі. Там є різні дома, є весна, осінь, літо, зима, ніч, день, і це дуже цікаво, крім цього ще багато різного. І є люди, і є фейрі, які мають певні здібності. Тут є любовна лінія, і тут є, і саме якщо ви читали, напишіть вам, яке враження від цих двох книг. Я би це навіть трошки назвала тут стосунки аб'юзера, а тут уже здорові стосунки, суперздорові стосунки. А, і м, цю книгу, першу, «Дім дворів, шипів і троянд», варто прочитати, щоб познайомитись з цим світом і щоб прочитати ось цю книгу. Це просто вау! Тут дуже гарно продовжується описувати світ і вводять супер цікавих героїв. Щоб ви розуміли, мені настільки сподобалося, що дві ось такі книги я прочитала буквально за декілька днів. І це зараз виходить перевипуск цієї серії, тому що попередній наклад був розкуплений. І е, третя книга вийде в кінці лютого, вона у мене вже в предзамовленні. Я вже її очікую. Ну і я була на книжковому клубі, я вам розказувала, що в Ужгороді є книгарні, є книжковий клуб, який я відвідую. І цього разу у нас було е, саме розпис ось цих е, е, книжок. І нас вчили, як правильно це робити. Я <laughs> погано малюю, але думаю, як для першого разу вийшло дуже гарно. І тепер я вмію зрізи малювати, тому планую продовжити це робити.
А далі, а наступна книга прочитана була Тес Ґеррітсен «Сад кісток». Це просто вау! Для любителів детективів і трилерів можу порекомендувати. Я читала її серію «Хірург» і продовжую читати. В принципі, коли немає що вибрати, має місце бути. Але з цієї серії я вже дивилася серіал «Ріццолі й Айлс», і серіал мені подобається більше. А це щось інше, це нестандартний трилер чи детектив. Тут нас переноситься, ми переносимося в тисяча вісімсот тридцятий рік в Бостон. І це настільки атмосферно передано. Я якраз читала на початку січня, навкруги був туман, холодно, і там також описується така пасмурна погода, і я прям була там з героями, настільки якісно описано. Дуже цікаві м- факти про медицину. Ще в одній книзі цей факт за цей рік і про цього лікаря підтвердився. А, чуть трошечки вам заспойлерю, що бували у тисяча вісімсот тридцятому році частина людей помирала від того, що лікарі просто не мили руки. І як тут є частина вже цієї історії, що не миють руки, лікар один зрозумів, що в цьому проблема, і факт в тому, що це правда. В цих роках був лікар, який зрозумів, що частина саме вагітних, велика частина жінок вагітних помирає від того, що лікарі не миють руки. Це було для мене таким дуже цікавим фактом. Далі я читала ще одну, один детектив «Дім голосів». Як ви розумієте, детективи поки що лишаються моєю любов'ю. Також дуже цікава історія, дуже неочікувана. Тут розказується, не знаю, як би вам не заспойлерити, я би хотіла, щоб ви його прочитали, тому що він дуже цікавий. Сім'я викрадає дівчинку в іншої сім'ї ще в, коли вона новонароджена. І це саме історія цієї дівчинки, яка потім її викрали в півроку, а повернули батькам в десять років. Але вона приходить до психолога вже в дорослому віці і розказує ось цю свою історію. Там ще є певні цікаві моменти. Для мене це вісім з десяти, також можу порекомендувати. Ще одна моя знахідка «Танго з духами». Це українська авторка Марічка Крижанівська. Дуже мені сподобалось, подивіться на цю книжечку. Трошки детективної цікавої історії, трошки історії про духів, про Яремче.
Про тисяча дев'ятсот тридцятий рік Карпати. І, і, наприклад, ми з чоловіком часто ходили в гори, і тут є Петрос, і є Говерла, ми там були. І прям дійсно гарно це описано, ти туди переносишся. І там дуже багато наших українських духів. Є блуд, є нічниця, інші, інші, інші. І тут саме історія цих духів. Дуже цікаво написано, не прям вау. Більше, чим сім із десяти поставити не можу, але воно вартує того, як українську літературу, яку варто прочитати. А, так, ще одна книга – це «Різдво». Легка історія, я якраз на початку січня дочитала. Тут нічого особливого, це просто двоє зустрілися, випадково їх заселили в один котедж. А, і тут є трошечки трагедії, тому що в дівчини помер чоловік, а у хлопця забрали дочку в іншу країну. І тут, в принципі, є, як герої переживають своє горе і учаться жити далі. А потім вони проводять Різдво разом з сім'єю, і це така була суто різдвяний легкий ромком. Але не вау, не можу сказати, що прям дуже-дуже сподобалось. шість з десяти. І книжка тисяча з десяти. Це Суперфрікономіка. Написала її Стівен Левіті і Стівен Дабнер. Я вам колись розказувала за фрікономіку. Знайти її зараз практично неможливо, але якщо буде перевипуск, обов'язково куплю. Суперфрікономіку поки можна купити. Також онлайн можна купити і фрікономіку, і суперфрікономіку. Це має прочитати кожен. Тут саме дуже багато цікавих історій описано економістами про наше реальне життя, яке ми можемо не знати, а яке варто знати. До прикладу, трошки розкажу вам про всю серію, про саму фрікономіку. Там було описано найбільше, що мене вразило, багато країн, як зараз у Польщі, забороняють аборти. Але це приводить тільки до того, що через двадцять років величезний ріст насильства. Це вже було зроблено в різні роки багатьма урядами і завжди один і той самий результат. Тобто цього не варто робити. Далі тут нам описані дуже цікаві історії як терористів, так і сучасної повії. Так, це таке дуже цікаве, але саме з економічної точки зору вони як економісти вивчають різні феномени і вплив на життя.
Тут, наприклад, я вам розкажу деякі назви. Що спільного між повією та Сантою в універмазі? Навіщо терористам-смертникам страхувати життя? Неймовірні історії про байдужість та альтруїзм. І, ну, тут не буду продовжувати до кінця, але сенс в тому, що дуже рекомендую. Не хочу просто всі отак історії заспойлерувати, щоб ви могли насолодитись хоча б електронно прочитавши цю книгу. А якщо буде перевипуск, то сто відсотків рекомендую. Розкажіть, що цікавого читали ви. У мене вже дуже багато бажанок, які я хочу прочитати в лютому. Мені стало легше вибирати книги. Був такий період, коли я не могла вибрати, що почитати. А зараз легше в тому плані, що ходжу на клуб, і там ми ділимось враженнями, хто що прочитав, і завжди є купа ідей, що я хочу прочитати. А цей місяць був дуже продуктивний, більшість книг більше п'яти балів, це вже дуже багато. І я прям моя любов як суперфрікономіка і Дім шипів і троянд, який продовжу читати. Все, дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!